Друзі, відео стосовно консультацій по Ютубу. Дуже багато пишуть мені люди. Бачив ваше відео на Ютубі, допоможіть. Проконсультуйте, дайте пораду. І так далі і тому подібне. А коли це було один-два підписника, це було нормально. Зараз ну, дуже багато цих е, запросів, вопросів. Ну, в останній час до ста запросів в день я отримую таких ем, консультацій. Я теж не, не маю багато часу. І крім того, я хочу, щоб ви чуть-чуть підтримали наш канал, підтримали особисто мене, як не тільки морально, що ви дивитесь мій канал, а й ще й матеріально. Тому, якщо ви, у вас є якесь питання, і у вас є бажання задати його особисто е, мені, отримати мою консультацію, то, будь ласка, або ви становитесь спонсором нашого каналу, або скидаєте сто гривень, які будуть під цим відео. Якщо така підтримка для вас можлива, ви її можете оказати, то я чим зможу, допоможу, відповім на всі ваші питання, ну, в рамках своєї компетенції, ніяких, ніяких гарантій я не даю. Е, і якщо зможу, то допоможу. Якщо не зможу, то вибачайте, але ж це мій час, і його теж потрібно, ну, його теж потрібно оплачувати, бо я тут цим займаюся на Ютубі, і фірма наша працює, щоб ми заробляли невеличкі кошти. Якщо є можливість сплатити, сплатили і спілкуємося. Якщо нема можливості, то ви подивилися це відео. Я дуже вдячний, що ви смотрите наше відео на Ютубі. Ну і ми не тратимо час, я ваш, ви, ви, ви мій час. Отака от, тобто консультація вона або платна, або для спонсорів каналу на Ютубі. Всі остальні изучайте відео, изучайте матчасть, дивіться всі відео, що на нашому каналі. Це все безкоштовно.